Всім привіт! Росія не може прийняти результати розслідувань у справі про катастрофу літака рейсу в Донбасі, заявив представник Кремля Дмитро Песков. За його словами, це пов'язано з тим, що Москва не брала участь у розслідуванні. Росія не може приймати результати розслідувань, в яких не брала участь. 8 лютого в прокуратурі Нідерландів припустили, що керівництво Росії причетне до прийняття рішення про передачу ЗРК «Бук» Донецькій Народній Республіці. Про це, на думку відомства, свідчать телефонні розмови, записані в червні 2014 року, на яких російські держслужбовці стверджували, що для протистояння ЗСУ на сході України необхідно більш важке озброєння. 17 листопада минулого року суд в Гаазі виніс вирок у справі про катастрофу в Донбасі в 2014 році. Він прийшов до висновку, що літак був збитий з ЗРК «Бук» з поля під Первомайським, які перебували під контролем ДНР, при цьому запуск не був випадковим. Росіян Горя Стрєлкова і Сергія Дубинського, а також громадянина України Леоніда Харченка, визнали винними у знищенні літака і вбивстві 298 осіб. Заочно засудили до довічного ув'язнення. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!